Вже якісь чутки з'явилися, що цей неназваний адвокат, про якого ви згадали, це може бути Андрій Єрмак.
Андрій Борисович Єрмак так і є.
<laughs> Окей, бачите, це був wild shot, але ми, ми влучили.
Не, дивіться, він сказав, що в нього є експертиза.
Як ви до цього ставитесь?
Насправді, насправді, можливо, є експертиза, я насправді не сильно деталізований, ну, тому що я чесно не слідкував за адвокатською діяльністю. У пана Андрія Борисовича, наскільки мені відомо, з дванадцятого грудня дев'яносто п'ятого року свідоцтво адвоката.
Угу.
Тобто тридцять років вже він адвокат. Тому, ну, долучився, дивіться, комунікація зараз відбувається на рівні, з'єднали з президентом, щоб він міг виступити на Мюнхенській конференції безпековій. Він буде виступати, я надіюсь, що разом з президентом. Тут важливо, давайте так, тут важливо зараз єднатися нацією для того, щоб ми добили свого, а потім знову повернемось до наших срачів. Бо в мене дуже багато є претензій до сторони Андрія Вол-, ой, Андрія Володимировича, ну, <laughs> Володимира Олександровича і Андрія Борисовича, але, ну, тим не менш, зараз нація фактично страждає від цього, тому об'єднання зараз це хорошо.